Друзі, дивіться, яку красу я купила. Це калібрахоа. Пішла брати, думала взяти декілька штук, взяла 10 штук, не могла зупинитися. Ціна була дуже гарна, 15 гривень. На початку по 50 гривень продавали, тому купила, набрала собі і буду висаджувати, беру великі ємності і буду висаджувати. І вони люблять підкислений ґрунт, тому у мене є ґрунт для гортензій, буду додавати. І тут у мене ось я купляла пеларгонію, я вам показувала. Тут мені не подобається ґрунт, ну, як з города просто земля набрата, тому теж хочу пересадити. Ну і, друзі, висаджую. Взяла, як вже казала, великі ємності. Обов'язково треба, щоб були дренажні дирочки. Насипала дренажа і насипала ґрунт. Ґрунт у мене із-під розсади, з-під квітів, як я пересаджую, як я вже говорила, я не викидаю, тому що куплять кожного разу ґрунт — це дуже дорого. І додала трохи ґрунту для лохини, тому що калібрахоа любить більш підкислений ґрунт. Що можу сказати за калібрахоа? Не любить перелива, так що поливати треба дуже обережно. А так, невибаглива рослинка і можна вирощувати. Взяла навмисне великі ємності, щоб попробувати, як вона буде рости в великих ємностях. Сподіваюся, що буде все в мене добре. Ну і знову в другий тазик <laughs> набираю води, ой, з ґрунту. Додаю також ґрунт для лохини і висаджую далі калібрахоашку. І так всі по черзі. Ну і гарненько поливаю перший раз, щоб прийнялася, а потім буду обережно, тому що вони не люблять перелив, як я вже казала. Ось пересадила пеларгонію в більший горшечок і ось повисаджувала вже і повиставляла свої калібрахоашки. Дуже мені подобається, я ж кажу, так загорілася. Я кожного року купляю їх і кожного року стараюся їх вирощувати, тому що вони мені дуже подобаються. Як я вже казала, хто дивився мене, пробувала з насіння, з насіння не виходить, а от з черенків, з росточків, ну, черенкувати я не пробувала, а от куплені садила, то гарно в мене виходить, все було добре. Так що ось таку роботу я проробила, таку красоту собі посадила. Дякую за вподобайки, за підписки. Пока!